Чи доводилось вам чути тих, хто вже не може промовляти? Чи бути свідком подій, які розгортаються ніби за сценарієм фільму катастрофи? Бо у тих, кому вдалося пережити цю трагедію, на все життя лишилося відчуття, що вони повернулися з того світу. Як згадували свідки, було враження, що небо раптом потемніло. Стовп лінії електропередач упав на заблокований автобус, і той, спалахнувши, мов свічка, вибухнув. Очевидцям врізалася в пам'ять молода мама, яка на гребені води намагалася втримати малюка. І це при швидкості 5 метрів на секунду. Пізніше вибухнув газорозподільний пункт. За мить усі машини, заблоковані внизу подільського спуску, опинилися під триметровим шаром бруду. Хвиля накрила і трамвайне депо. 52 співробітники депо навіки лишилися на своєму робочому місці. Друзі, звертаємося до вас із великим проханням підтримати наш YouTube канал, який присвячений висвітленню жахливих злочинів Радянського Союзу проти українського народу та актуальних подій, що загрожують нашій незалежності. Наша мета – розповісти правду, яку намагаються приховати або перекрутити, відновити історичну справедливість та підтримати моральний дух українців у ці нелегкі часи. Ми створюємо якісний контент, який потребує значних зусиль, часу та фінансових ресурсів. Кожне відео – це результат ретельного дослідження, монтажу, обробки та багато інших процесів, які потребують фінансування. Ваші донати допоможуть нам продовжувати цю важливу роботу, розширювати можливості каналу та залучати більше людей до перегляду правдивої інформації про нашу історію та сучасність. Ставши нашим спонсором, ви безпосередньо сприятимете розвитку каналу та поширенню важливої інформації. Ваша підтримка – це не просто фінансова допомога, це вклад у майбутнє нашої країни, збереження її культурної спадщини та боротьбу за правду. Зробіть свій внесок, переказавши донат на банку Монобанку у посиланні під відео. Разом ми зможемо більше. Дякуємо за вашу підтримку та небайдужість.
Власне, трагедія має свій історичний початок. Відмотуючи час на десятки років назад, повертаємось у 1941 рік. Тоді, в Бабиному Яру, у вересні, лише за 2 дні розстріляли майже 34 тисячі євреїв. Загалом в урочищі було вбито майже 100 тисяч осіб різної національності. Ця трагедія перетворила Бабин Яр на один із найжахливіших символів Голокосту. Втім, у повоєнні роки радянська влада намагалася стерти з пам'яті існування цього місця. Післявоєнна відбудова та стрімка індустріалізація СРСР у 50-х роках минулого століття призвели до того, що сільське населення почало масово переїжджати до великих міст. Вільних житлових приміщень було мало. Селяни спершу жили в звичайних бараках із жахливими санітарними умовами. Хрущов поїхав до Німецької Демократичної Республіки, де побачив невеликі квартали, забудовані п'ятиповерховими будинками, в яких здебільшого жили працівники заводів. Візит до НДР і проблема урбанізації стали відправною точкою до проведення житлової реформи. Отже, назріло питання про збільшення виготовлення цегли, для якої необхідним компонентом слугувала глина. Побудовані заводи швидко запрацювали, проте виникла нова проблема – велика кількість промислових відходів, які складалися з води і ґрунту, так звана пульпа. Оскільки це екологічно безпечні відходи, то було розглянуто два варіанти їхньої утилізації – скидання пульпи в заплаву Дніпра та складування у від'ярки Бабиного Яру. З огляду на економічну доцільність та більшу технологічну доступність, Міністерство промисловості будівельних матеріалів УРСР схилилося до другого варіанту. Водночас замивання Бабиного Яру передбачало застосування нового технологічного рішення шляхом гідромеханізації. Тобто від самого початку в процес було закладено експериментальний сенс. Свою роль у цьому зіграв і фактор часу, який змушував зважати на швидше виконання планів. А як нам відомо, улюбленим методом радянської влади завжди була швидкість, аби згодом можна було нарешті урочисто промовити: Нацплан перевиконано. Тому питання узгодили досить швидко, проігнорувавши пам'ять про урочище Бабин Яр. Замість створення меморіалу територію вирішили заповнювати відходами сусідніх цегельних заводів. Таке зневажливе ставлення до трагічної історії цієї місцевості пояснюється пропагандистською ідеологією СРСР. У 48-му році розпочалася кампанія боротьби з космополітизмом. Вона спрямовувалася проти скептичних і прозахідних тенденцій серед радянської інтелігенції, які розглядалися як антипатріотичні. Тобто, спираючись на радянську ідеологію, згадка про євреїв була недоцільна. 13 березня 61-го року стало фатальним для мешканців мікрорайону Куренівка. О 9 годині 20 хвилин близько 700 тисяч кубометрів рідкої глиняно-водяної маси пробили хлипкі земляні огорожі резервуарів, і 14-метрова стіна води, змітаючи все на своєму шляху, ринулася по схилу до Куренівки. Відходи цегельних заводів раптово зсунулися з Бабиного Яру, накривши житлові будинки, промислові об'єкти та трамвайне депо. Масивна лавина відходів, досягаючи висоти 10 метрів за півгодини, знищила десятки гектарів, забираючи життя і руйнуючи все на своєму шляху. Потік розділився на дві частини. Одна потекла по вулиці Теліги, зупинившись на території трамвайного депо, а інша – з обриву вниз повз Кирилівський монастир, повністю затопивши стадіон «Спартак» і Кирилівську вулицю. З розповіді очевидців, цитую: «Вижили тільки троє: я, Мазуркевич та Яша, який заліз на дах. Як йому це вдалося, досі ніхто не може зрозуміти», згадувала киянка Римма Бузиновська. Її завалену в підстанції депо через 6 годин знайшли колеги. Із води стирчала тільки рука. Стоячи в землі, я почула їхню розмову і почала кричати. Жора Невгад мене почув і кинувся до солдатів. Самостійно забороняли відкопувати людей. Коли один із цих солдатів узявся за мою руку, я вчепилася мертвою хваткою і вже не відпускала. Навіть не знаю, як вижила. Вода підходила до рота, так я пила її, щоб не захлинутися. Мене діставали 3 години, а мама, яка почула про трагедію, вже збирала гроші на похорон. Їй тільки на другий день зателефонували з лікарні і повідомили, що я жива.
розповідала вона. Загалом під шаром глини, що швидко тверділа, опинилося близько 30 гектарів землі. Коли за кілька днів розпочалися відновні роботи, чоловіки, які працювали на екскаваторах, відмовлялися працювати. Їхні машини раз за разом витягували фрагменти людських тіл. Частина цих тіл так і лишилася неідентифікованою. Відкопали групу з дитячого садочка разом із вихователькою, трамвайний вагон з усіма пасажирами та корпуси трамвайного депо. Фундамент трагедії, що брудним потоком впала на Куренівку, було закладено ще в 1950 році. Саме тоді було прийнято рішення заповнити Бабин Яр відходами виробництва Петровських цегляних заводів з метою ліквідації яру і впорядкування території, прилеглої до Сирецького масиву. Ліквідацію яру санкціонував особисто Микита Хрущов. За більш як 10 років було намито понад 4 мільйони кубічних метрів ґрунту. Загальна площа намиву становила більше 1 квадратного кілометра, глибина – понад 30 метрів. Отож Бабин Яр перетворився на болото, заповнене рідкою глинистою пульпою. Але найстрашніше дамбу, яка втримувала всю цю масу, було збудовано не бетонною, як передбачав проект, а із шарів землі. За 10 років вона частково осипалася, частково була підмита ґрунтовими водами, що й стало причиною катастрофи. Довгий час після Куренівської трагедії містом ходили чутки, що Бабин Яр помстився за спробу ліквідації одного з найбільших у Європі місць розстрілу євреїв. Владу, знову ж таки, неофіційно, бо будь-які спроби заговорити про це завершувалися арештами, психіатричними лікарнями чи таборами, звинувачували в антисемітизмі, в безпам'ятстві, у плюндруванні пам'яті жертв Голокосту. Однак була іще одна причина для прийняття рішення про перетворення Бабиного Яру в парк культури і відпочинку. Одразу після війни це місце перетворилося на своєрідний клондайк, куди частенько навідувалися мародери, що полювали за золотими коронками жертв. Дно Бабиного Яру почало вкриватися відкопаними черепами. Місцеві шукачі скарбів прокопували справжні тунелі в купах трупів, а до пунктів здачі кольорових металів усе частіше почали потрапляти такі сумнівні скарби. Щоб припинити варварство, і було придумано цей не менш безглуздий і варварський спосіб вирішення проблеми.
Про те, що будувати рідкий смітник на висоті 60 метрів над рівнем промислового і населеного району, та ще й у зоні, що кожен раз потерпає від підтоплень, це теж злочин, але про те тоді не думав ніхто. Радянській владі було байдуже. Довгий час усе, що стосувалося найбільшої в Києві техногенної катастрофи, було таємницею. Кілька днів після трагедії міжміський зв'язок зі столицею було відключено та усі сполучення літаків скасовані, щоб інформація не поширювалася за межі Києва. Лише за кілька днів у газеті «Вечірній Київ» з'явилася невеличка замітка про катастрофу. 16 березня було опубліковано інформаційне повідомлення в кращих традиціях радянської цензури. Воно значно згладжувало та применшувало руйнівні наслідки трагедії. Кваліфікували катастрофу як раптове сповзання ґрунту і проникнення вод з Сирецького яру. Подібне завуальоване офіційне визначення аварії було закономірним. Версія стихійного лиха робила розслідування не таким гострим і дозволяла списати все на нещасливий збіг обставин, дію природних факторів, ховаючи справжню причину. Керівництво УРСР ретельно приховувало справжні масштаби цієї катастрофи. Тому аж до 1990 року факти про Куренівську трагедію знаходились за сімома печатками. Тільки після здобуття Україною незалежності українці і весь світ дізналися, скільки людей тоді були поховані під землею. Їх були тисячі. На території цього підприємства стояли два цегельні заводи. Від радянських господарів тут залишилися лише кам'яні терикони. На них і перетворилася пульпа, яка забрала сотні життів. Через неї працівники моргу кілька годин поспіль ножами зрізали одяг і шкіру з трупів людей, які загинули під час катастрофи. Пульпа нещадно впивалася в людські тіла. Голова Київського міськвиконкому Олексій Давидов, який підписав наказ про будівництво смертоносної дамби, приїздив у морг і відвідував місце трагедії. Побачивши оголені трупи, він дав вказівку директору Київського універмагу виділити білизну та костюми для поховання. Олександр Анісімов коментує це таким чином. Давидов приїхав сюди на місце аварії, на нього накинулася юрба, він швидко сів у своє авто і поїхав та більше сюди не приїздив, бо його могли просто вбити.